Очікування від нової адміністрації США, як позначиться на Україні мир між Ізраїлем та Хамас. І чи опиняться іранські солдати на фронті на Курщині? Про це та інше говоримо з військовим експертом Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні! Героям Слава пропоную почати з топ новини цього тижня, яка вже обросла і заявами і відповідними рішеннями. У США нарешті. Прийшов до влади новий старий президент Дональд Трамп. А як змінилася його риторика щодо України? Від моменту його перемоги на виборах до моменту інавгурації, а хто його команді відповідатиме за Україну, і які для нас очікування? Ну найперше, маємо серйозно видихнути по Трампу. особливо у частині, що стосується останніх його заяв, буквально цих днів. Перше і найголовніше так званий ультиматум Путіну. Ну, виявляється, що ультиматум їм, а не нам, тому що російські еліти вважали, що Трамп буде саме нас примушувати до миру. І найголовніше, новина, на направду історична, котра може в. Все перевернути це заклик Трампа до Сводікої Аравії, понижувати ціну на нафту. Але це трошки поступово і вдамося в історію, бо я казав великий Ніколо Макевелі, якщо хоче знати, як буде, треба вивчити, як було Трамп. Направду унікальне явище в історії США. Чому два моменти? Перше, це другий президент у їхній історії, який повторно повернувся до влади. Перший був у 19 столітті 22-й і 24-й президент Гровер Клівленд, і ось знову це явище повторилося. І найунікальніший аспект це єдиний несистемний президент. Що це означає? Всі решта президентів були або класичними політиками, котрі виростали з полістичної системи, обіймали якісь державні посади, або військовиками, скажімо, 12 президентів США були класичними військовиками. Мій улюблений Джордж Бурс старший, який воював на Тихоокеанському театрі воєнних дій у Другій світовій. Війні, і ось є такі явища, як Трамп. Він позасистемний, він бізнесмен. Це дуже важлива деталь, і що найважливіше, він представляє саме нафтове і газове лобі. Не таємниче, що за останню десятирічку в частині газу і особливо сланцевої нафти переворот відбувся у США, США зараз найбільший виробник оцих енергоресурсів, розуміючи, що собівартість нафти. Саме той сланцевою двадцять 25 барелів за 25 доларів за баррель, прошу, прошу вибачення, і трамп зараз закликає: буріть, буріть і ще раз буріть. Ціна може поповсти вниз. Буквально сьогодні мінус 0,49% відсотків за один баррель сорту. Бренд, а це означає, що Російська Федерація може втратити головний фінансовий ресурс. Давайте знову трошки вдомося в історію. Пригадаємо початок 80-х років. Тоді Рейган і Маргарет Тетчер у 80-му році домовилися про збивання ціну на нафту, збили її на 85-й рік. Ціна була у межах 20 доларів, трималася півтори року. З огляду на те, що Радянському Союзу була нав'язана шалена гонка озброєнь і пізній Радянський Союз майже п'ять. 15% ВВП тратив на зброю плюс виснаження в Афганістані, і монстр рухнув. От якщо ці всі чинники складуться, то Росії буде непереливки. Ще один дуже важливий принциповий момент: Дональд Трамп є представником великого воєнно-промислового комплексу. А він відчув смак грошей. Такі фірми, як Lockheed Martin, Northrop Grumman, McDonald's. Дуглас, ДПМС, Бушмастер відчули смак грошей. Особливо фірма Рефіон. Чому? Одна ракета до МІМ 104 Патріот коштує від 3 до 4 мільйонів доларів. Нас нескінченно атакують крилатими ракетами, це, це, це все застосовується, застосовується, застосовується. І ще один дуже цікавий зріз саме по артилерії, бо війна і досі на 80% є війною артилерією. Середньостатистичний наш залп на добу 7-8 тисяч снарядів. Тут, правда, є все. 152 мм, 150 122-й, але є і 155-й. Один снаряд на початок цієї війни коштував у межах тисячу доларів. Більш старіший М 107 трошки новіший М 795 Ціна пішла угору до 8 тисяч. Це тільки по двох категоріях зброї, не кажучи, що штатний залп Хаймерс М – це у межах мільйона доларів штатним боєм припасом М 31 А1 або М 31 А2. Ми зрозуміємо, які це фантастичні. Кошти, а представники воєнно-промислового комплексу уміють шукати ключі до серця будь-якого президента. І ще один дуже важливий момент. Ми його страшенно боя боялися. А тепер давайте ми розглянемо передвиборча риторика. За 24 години я закінчу вій війну. Буквально в день інаугурації. я ще маю півдня І ось програма на 100 днів, і знову ж таки повторюся, бо це дуже важливо сигнал Путіну треба щось робити і просто феноменальний ляпас усім е, усі їхній ідеології що мовляв ви нам допомогли у другій світовій війні я маю на увазі СССР допоміг сша а не навпаки на болотах виття у мене таке знаєте аналітичне відчуття бо я не маю інтуїції як явища що трамп має усі шанси стати другим рейганом а саме союз рейгана і течер оця політика котру ми розглянули умогилили радянський союз тому так виглядає що він направду може стати провідником наших інтересів і в цю секунду наші геостратегічні інтереси, і як би це дивно не звучало, персональні інтереси Трампа, а він ще дуже нарцистичний Чоловік він дуже емоційний. Збігаємося, сподіваємося, що оце їхнє гасло. Давайте зробимо Америку знову великим. Стане справжнім, і Америка покаже, хто у світі гегемон. А американський гегемонізм не може суміщатися із російським. Буде тільки один. А, мене до вас запитання: оця санкційна компонента і військова збройна. Вона яку перевагу матиме ця чи інша? Оскільки Трамп, е коли давив Росію санкціями, він? Е Спирався більше на санкційну компонент. Я думаю, що буде все разом. Так зараз є вказівка на 90 днів, нібито усе припинити. Але це все не дуже однозначно і знову вдаємося в історію на прикладі адміністрації Байдена в червні 2022 року. «Хаймерс», ви що, то Це неможливо. З'явилися потім це саме стосувалося Патріот. Два роки то, коли ступу у воду у ступі, що F-16 і F-16, Вони вже повноцінно працюють, звичайно, не тій кількості, як би нам хотілося. І точнісніко, так само буде зараз, не сумніваюся. Вони все переоцінять, перевірять збройові корпорації, нарощують свій статус, і я думаю, суміжно на літо американці мали би повернутися до подальшого воєнного фінансування України. Більше того, віцепрезидент Джей Ді Венс, попри те, що на старті виглядав великим антиукраїнським політиком, чітко сказав: якщо росіяни не захочуть сідати за стіл переговорів, ми дамо українцям все, що маємо. А повірте, їх склад просто ввелете. Тільки одних ракет атакам з одних, які лежать на, на складах, які не в струю до 4 тисяч одиниць. Фантастична ракета agm 158 Джас повітряного базування f 16 бере на борт. Дві ракети до 900 кілометрів. Це кінець Кримському мосту, а ще радіус 900 кілометрів. Це аеродром в Енгельсі приречений на складах 5 тисяч. Я так про можу загнати дуже і дуже довго. Це не кажучи про сучаснішу зброю, котра. Прямо зараз виробляються, а ту відносно стареньку, яку банально треба модернізувати. Чи цей склад буде відкритий? Я впевнений, що буде. Пропоную перенестися на близький схід, оскільки там трапилися події, які також матимуть безпосередній вплив на Україну. Ізраїль і Хамас домовилися і уклали мирну угоду. Раніше Ізраїль домовився і уклав перемиря з Хезбулою в Лівані. Він фактично завершив в обидві ці війни, і що це означає для України, і чи стане для нас більше уваги з боку США. давайте це питання також розберемо на дві великі частини: світогляду ідеологічно. Якби це дивно не звучало і безпосередньо воєнно-технічно? Бо все ж таки насправді все визначає світогляд. Війна не завершена, вона ніколи не буде завершена. Підкреслю. Ніколи палестинці чи арабо-мусульманський світ він також дуже складний, дуже специфічний, дуже різний, але приречені нескінченно воювати з Ізраїлем. А Ізраїль особливо на своїй території, а особливо у секторі Газа. Чому це світоглядний аспект? Коли мусульманство народилося як релігія, а це ніщо інше, як як своєрідна модифікація юдаїзму. Вони вважали, що не юдаїзм поглинуть, не поглинули це. Ізраїльтяни є. І їх звідти прибрати не можна. Отже, цей конфлікт буде завжди. Сектор Газа. Ну, відносно невелика територія, це як 40% міста Києва, але там живе дуже багато людей. 2 мільйони. І представників Хамас це не тільки воєнне чи політичне кр кр крило оцієї організації, котра чинить тим опір. Там усі представники Хамас, так вони мислять, так вони живуть. Цю проблему можна вирішити тільки одним шляхом розселити їх. До речі, у середині нульових така ідея була. Єгипет майже погодився, але довго московська рука цей проект. Усе ж таки закрила. А це означає, що наступний виток протиборства силового між ними лишень питання часу. Справедливості заради треба сказати, що та частина Палестини, котра в районі Єрусалими, має певне порозуміння з ізраїлітянами. Вони знайшли якусь формулу співіснування, але вона не є універсальною, вона не є абсолютною, бо там відносно ліберальне керівництво питання, що його заміни на радикальне. Тобто, підкреслюю, війна не завершилась. Це перемир'я для всіх сторін. Але. Тепер переходимо у воєнно-технічну складову Ізраїль. На правді, колосальний виробник зброї, причому дуже унікальних систем, що потрібно нам. У першу чергу нам потрібна протиповітряна оборона, що в них є. Є дуже хороша система, краща, до речі, ніж Мін 104 Патріот, називається ХЕЦ. 1, 2, 3, 4 або Aero, стріла з англійської мови. Має бойовий досвід минулого року. Була так звана війна одного вихідного дня. То збили навіть важку балістику іранську поза 300 ракет системи Буркан, Шаха і тому подібне. Чи ми це отримуємо? Моя думка ні. Моя думка, ні. Залізний купол спекуляція, перестаємо над цим спекулювати, він нам не підходить. Залізний купол призначений для того, щоб збивати кустарні ракети, зроблені із водогінних труб. І то, коли е, е, вдарив Хамас в жовтні позаминулого року, не зовсім він упорався так, як би це мало бути. А що нам насправді цікаво, Можемо і говорити про стрілецьку зброю. Є чудовий кулемет. Негев, є кулемет «Тавор», легенда узі купу фільмів про нього знято, але найцікавіше протитанковий ракетний комплекс Спайк. Унікальна розробка, якщо умовно більшість ракетних протитанкових комплексів в тубусі, то це й поза тубусом. Це означає, що у нього є додатковий двигун. Він може завдавати ударів до 8 кілометрів, а деякі специфікації на 25. Це вже далекобійна артилерія. І тут увага, момент істини. Істина Азербайджан свого часу закупив пускових установок і 2700 рак ракет. Чому ми не можемо піти цим шляхом? Можемо. Звичайно, можемо. У бронетехніку я би не дивився, попри те, що є чудовий танк Меркава, унікальний, до речі, на планеті Земля, єдиний де двигун спереді, а не ззаді, Ззаді є десант на чотирьох чоловіків. Чому Тому що найбільший ворог танка це ті самі протитанкові розрахунки. Дуже важко в башті з ними воювати, а десант це може виконати. Але якщо рухатися далі. Є чудовий оперативно-тактичний ракетний комплекс, котрий називається Лора. Своєрідний, своєрідний аналог атакам на чотири пускові установки, і в чому його унікальність, він може встановлюватися на звичайну вантажівку. Дальність завдання ударів до 400 кілометрів, є бойові частини на 400-600 кілограмів. І увага з момент істини. А їх закупив, закупив за гроші, якщо мусульманська країна, котра афілійована з Туреччиною. А турки зараз є в прямому геополітичному протиборстві з Ізраїлем. Це роблять, то що потенційно нам може позаважати це робити, не кажучи про мікроелектроніку, не кажучи про безпілотні системи. Абсолютно відкритий коридор. І хороша новина для нас усіх саме зараз відбуваються переговори України з Ізраїлем про передачу Ізраїлем тієї велетенської кількості зброї. Яку вони захопили у Лівані? Це в першу чергу ПТРК Корнет. Хороший, треба визнати, доволі непоганий комплекс. До речі, воював із танками Леопард у Сирії, коли турки туди зайшли, і навіть має коефіцієнт -ко корисності, а стрілецька зброя це нескінченно. Розхідний матеріал із старенький РПГ 7 чи тут буде досягнуто консенсусу? Не сумніваюся, а це хороший майданчик, хороша підвалена, щоб рухатися далі. Стратегічно зараз в тому великому геополітичному. Вузлі, які складаються на планеті Земля, ізраїльтяни наші ментальні і природні союзники, і треба з ними ці контакти розвивати. Розуміємо, що малесенька нація 15 мільйонів взагалі у світі має чи не найбільше лобі про те, що ви сказали, де у Сполучених Штатах Америки, не сумніваюся, що ці контакти будуть розвиватися. На яких умовах Ізраїль може нам передати оцю трофейну зброю, та процес почався. Я, я, я думаю на загальне. Я не думаю, що ми за це будемо платити кошти. Їм стільки не треба. Їм стільки не треба. А є зріє іранська проблема, і ми частково її вже зачепили, що вона і нас може зачепити. Геоклітика це дуже багатовекторне явище. Там безліч, тіний, півтіний вузликів, напіввузликів і тому подібне. Це не чорно-біле, це дуже складна гра. Такої кількості зброї, саме цієї. Виробництва Росії ізраїльтянам не потрібно. Навчені їхні солдати на їхню зброю. ми згадували автомат -тавор, чи М 16 то навіщо туди заходити і переучуватися, раз і забезпечувати логістику, бо нескінченно потрібен патрон. Пропоную далі продовжити тему геополітики. Позитивні сигнали до нас надходять з туманного альбіону. Україна та Британія підписали угоду про сторічне. Партнерство цей документ стане додатком до безпекової угоди. От які пункти цієї угоди для нас є найважливіші? Пунктів багато, майже півтора десятка, починаючи від культури, кібербезпеки, фінансування воєнної частини. Ми обов'язково зупинимося на тому пункті, який для мене найцікавіший. Але я би не тут зосередився. Я би зосередився на цьому феноменальному, бо це феноменальний акт геополітичного союзу, який склався по факту англосакси. Уперше в нашій історії підписали з нами документ такого рівня. Трошки вдаємося в історію. Якби на початку ХХ століття ми зуміли тоді, тоді нашу дер... Дер... державність промодерувати в інтересах Антанта, а в першу чергу Великої Британії. 100% історія би пішла по іншому сценарію, можливо, би і другої світової не було. Я звичайно займаюся історичною альтернативістикою, але це треба робити, щоб розуміти, як надалі не допускати помилок, бо є стара, добра, історична приказка. Історія нікому нічого не вчить, але нещадно карає за незасвоєні уроки. І от тепер сторічний пакт – це щось феноменальне. Що це означає? Англосакси нарешті. Нас побачили як велике геополітичне утворення. До речі, мушу знову вдатися в історію Хелфод Маккіндер, їхній учений, на зрізі 19-20 століття написав унікальну роботу, яка називається Географічна вісь історії, де проаргументував, що ключі від світового панування знаходяться в східній Європі. Кому цікаво почитайте цю історію? Так звана концепція Хартленду. Це треба до речі, знати кожному українцю. Наступний момент. Ну, Про це треба говорити відверто. Кидається тінь на колективну безпеку. Серйозно. От питання, робоче НАТО чи не робоче. А англосакси згадують, що вони колись були світовою імперією. Ну, чому правильною імперією? Ліберальною імперією, де були англосакси, там суцільне процвітання. Це факт це історична доконаність. 44 мільйони квадратних кілометрів свого часу вони контролювали на планеті Земля. Їхні того тих часів висловлювався над Британською імперією, ніколи не сідає сонце, і от вони знову виходять на арену. Це для нас фантастично добра новина. Правда, маю сказати чесно, що це не є щось нове. Отакі от пакти нескінченно укладалися. І ми в своїй історії, то тобто те саме буремне двадцяте століття, мали союз УНР і Польщі персоніфікований у Пілсуцького. І в пет Петлюру, і ось зараз знову гігантський крок уперед. Вітається, вітається і ще раз вітається у частині безпековій воєнний. На що би я особисто звернув увагу? Чорним по білому прописано. Допомога, допомога, допомога. невеличкий, невеличкі, буквально кілька слів. Передача бойової авіації. Передача. Чому це важливо? Мають чудову розробку єврофайтер тайфун. Поза 900 машин виготовлено. Ну, звичайно, це не їхня одноосібна. Там і французи, і німці, і іспанці. Але в чому унікальність цієї машини? Під неї розроблена ракета класу повітря, повітря, метеор. Найбільш далекобійне, що є в американців, ем АМ 120 Амрам. Найдальше 180 км. Все, далі нема. Росіяни кажуть, у нас є Р-37 на 300 кілометрів, але без підсвітки радіолокатора А-50. А, а може вважати, що проект закритий, ця ракета не ефективний. А системи АВАКС ефективні, а 300 кілометрів. Це вже із акваторії північно-західної частини Чорного моря можна блискуче боротися з дуже страшною машиною для нас, тут 22 м 3 яка застосовує найважчу, найпотужнішу, найдушкульнішу. Ра ракету Х-22, чи трошки ліпше Версія Х-32 із бойовою частиною 960 кі кілометрів. Будувати вони вже ці ракетоносці не можуть. І оця ракета може допомогти нам це вирішити. Плюс до цього літака йде в комплектації Scalp, то одно і то саме. Інтегрований, перевірена система гарпун і навіть Таурус. Зараз у німців найімовірніше, найімовірніше до влади прийдуть консерватори. Дуже нам потрібні. Мерц чітко каже: будемо думати, як вас ще більше під. Підсилювати зброю, аби 12 таких літаків з'явилося, а ще маю нагадати, там що є гармата Маузер 27 мм унікальна, прекрасна, придумана для боротьби із шахедами. От навіть оцей маленький штрих це вже колосальний, історичний, дипломатичний. Прорив Британці у котре показують словами у інстачева, немає вічних ворогів, немає вічних союзників. Є національні інтереси, і як наші інтереси зараз збілися з американськими, так і збігаються і з британськими у стратегічному сенсі. Я тут трошки дам у філософії. Я направду з повно стриманого оптимізму. У нас зараз є унікальний шанс назавжди вирватися з цього огидного московського ОЛОНа. Вирвемося, лише терплячості нам усім. Я сподіваюся, що ця зброя якнайшвидше передадуть Україні, і ми будемо її використовувати. Давайте поговоримо ще про одну угоду. Це угода про стратегічне партнерство між Росією і Іраном. Ми пам'ятаємо, що раніше подібну угоду Росія уклала з КНДР, і як наслідок. Війська Північної Кореї опинилися на Курщині. Чи ось ця нова угода між Іраном і Росією не означатиме, що незабаром. Солдати іранські можуть опинитися також на Курщині, так звичайно, це може так означати, може таки статися, бо по факту маємо північну Корею. Її війська присутні на території на Курщині. Там є наш контингент, який здійснив бойову виправу. Якщо знімати всю формалістику юридично юридично, то де факто Північна Корея з нами вже воює. Чи може це статися з Іранцями? Може, і це направду суттєво небезпечніше ніж північна Корея. Чому північні Кореї? Не маю досвіду, них все і екіпірування це пізній радянський союз. Вони останній раз воювали 53-му році. Їхній солдат ментально, фізично зажирів, як вони там пропаганду не подавали, що невідомо, які вони потужні воїни. Іран зовсім інша, зовсім інша справа. Чому вертаємося у 80-ті. Ірано-Іракська війна, найкровопролитніша війна 20-го століття. Вони набули серйозного досвіду. Серйозного досвіду. Згадуємо весну народів цього століття 2011 рік, особливо сирі. Особливо сирію. Ми там обкатали величезну кількість свого персоналу до бригадного рівня, включно не кажучи вже про засоби радіоелектронної боротьби, не кажучи вже про розвитку, не кажучи вже про те, що дуже потрібно росіянам їхній ракетний потенціал. Тут буквально трошки маємо зупинитися, що вони мають, що вони мають і що вони можуть росіянам. Надати. Ну, шахеди надають факт. Це їхня розробка. Ми навчилися з ними боротися. Що мають більше ракети ФАТЕХ 110 ракети Зульфікар мають бойовий досвід. Непоганий бойовий досвід у січні 20-го року. Ними завдали удари по американських базах у північному Іраку до 15 ракет чи 20 застосовано, що збили, не збили, але тим не. Тим не менш дальність 400 700 км, бойові частини у межах до півтони. Є важкі ракети: С Семеса, Шахат і Буркан. Правда, треба справедливо сказати, це ніщо інше, як продовження Р-17 Ельбруса, Тут ще є певна іронія, що росіяни цього зробити не можуть, а іранці можуть. В запасі в них ще є до тисячі одиниць бронетехніки БМП-1, БМП2, БТР-50, 60, 80 і так далі. І навіть є така унікальна артилерійська установка М-46, до речі, теж росіян. І вже її виробляти не можуть, хоча це їхня розробка 48-го року ще Радянського Союзу, 130-й калібр, унікальний до тисячі одиниць. Навіть одна бригада, а штатна бригада це 72 стули, Це доволі небезпечно, але насправді найнебезпечніше, якщо з'явиться, одна, хоча б одна механізована дивізія. Тому що перси, а це ще шиїти. Це особливий спосіб світоглядного укладу, в них есхатологічний спосіб мислення, що це таке загинути в ім'я Аллаха. Ну і це, це бійці, які б'ються до останнього. Тому небезпека є, правда, маємо перейти в геополітичний зріз. Ми зрозуміємо, що такий крок без санкцій Китаю неможливий. Знову ж таки, що ми зараз спостерігаємо? Спостерігаємо демократії, дали хороший бій у частині знесення режиму Башара Асада, чудовий бій. А тепер світові тиранії знову думають, як відповідати. Ми розуміємо, що наша війна це не тільки війна за виживання, за незалежність, це ще і війна світових демократій і світових тираній. Якщо брати за одну політичну одиницю всю планету Земля, то 80 тиранії. 20 демократії, і цей бій буде тільки наростати. Спостерігаємо, дивимося. Ну і пам'ятаємо, найголовніше, що наші титани і, і іранських і іранських бойовиків обов'язково упулюють землю. А ще такий невеличкий момент бойове злагодження трьох держав трьох держав так які мають різні мови це буде я думаю досить важкий процес повністю погоджуюся але є один нюанс для тирані люд, людина не має значення їм можуть виділити ділянку дивізія це до до 10 кілометрів і і от сказати, от от бігти туди вибачте за такий примітивізм от бігти туди кого бачите – убивайте і на цьому і на чому зупинитися. Вони не мислять категоріями якості бою. Сталінський історичний наратив. Чистий. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки і затратимо. І оця ідеологема ставлення до свого солдата відрийфувала в абсолютно всі тиранії. Тільки демократії, особливо англосаксонський світ, свого солдата ставить на перше місце і шанує його життя. Саме тому нам треба перебирати англосаксонську модель. Укладу у мілітарному сенсі нашої держави. Або я є палким прихильником Цахалу. Цахал це не просто армія оборони Ізраїлю, це спосіб мислення виживання цілої держави. Пане Петре, дякую вам за цікаву і змістовну дякую. розмову. Це були всі новини, які ми хотіли б говорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Підсилю позицію свого колеги, дрони, дрони, і ще раз дрони це саме та частина нашого бойового ударного потенціалу, яка залежить від кожного громадянина. Переможемо! Бережіть себе, побачимось наступного тижня.